Козацькі жарти. Венера. Весільних тостів дзвін привів в дім обранку серця Гера. І раптом чує жінка, каже він: "Нівроку ти у мене, як Венера". Яка Венера? Та зчинила крик. Вже 19 років, як я Фроська. Зненацька розгубився чоловік. Красуня є така. Мілоська. Красуня, ото й лестиш ти мені, хоч тут і збожевілити не шутка. Цей стан, цей бюст, ці рученьки міцні, а втім стривай. Венера ж та безрука, тут Гера кулаком об столик грюк. Хіба я про красу і габарити? Та я про те, що ти мов без рук, ні шить, не прать не вмієш, ні варити.